Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі новини з Українки, у студії Світлана Гриценко. Сьогодні увесь наш випуск присвячений Дню міста. Першого дня святкування сорок шостої річниці Українки вшановували кращих працівників міста. Українка приймала вітання від гостей святкування на урочистому прийомі міського голови. Ключове свято суботнього дня – фестиваль дворів «Добрі сусіди». Минулої п'ятниці у великій залі Української міської ради міський голова Павло Козирєв разом з представниками обласної та районної влад щиро дякували та вручали відзнаки представникам громади, які роблять наше місто найкращим.
Перший день святкування сорок шостої річниці Дня міста розпочався урочистою церемонією нагородження кращих працівників Українки, яких вітали міський голова Павло Козирєв, голова обласної ради Олександр Качний, голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський, голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк та ще багато гостей. У ході заходу міський голова наголосив на важливості співпраці влади з громадою міста, основним девізом якої є слова «в громаді як в родині».
Ми збираємо людей, які займаються оцим дбанням про, і про економіку нашого міста, і про послуги, які надаються е, в нашому місті, і про е, ті речі, які називаються життєзабезпечення міста. От ми шануємо всіх тих в перший день, хто дбає про наше місто, про нашу громаду.
Голова обласної ради Олександр Качний, поздоровивши українчан зі святом, передав привітання від Володимира Рибака, голови Верховної Ради України, та вручив відзнаки.
Українка – це якраз приклад того, як сьогодні можна говорити про розвиток нашої держави.
Олександр Бессаль, заступник голови Київської обласної державної адміністрації, передав вітання від Анатолія Присяжнюка, губернатора Київщини, та особисто від себе побажав.
Я бажаю вам, щоб ви розвивалися, щоб ваше місто і надалі квітнуло. Прекрасний колектив, дуже приємно, що сьогодні виступав мер, і видно, що у вас дійсно не громада, а ви є родина.
Раїса Близнюк, голова Обухівської районної ради, вітаючи українку зі святом, зауважила.
Завдячуючи вашій невтомній праці, завдячуючи вашим зусиллям, квітне наша Українка, розквітає, де щасливо ходять в школу діти, де ветеранам нашим завжди є увага, повага і допомога. Тож низький уклін вам За вашу любов до нашого рідного міста, за вашу шану і велика вдячність за вашу працю.
Ігор Рафальський, голова Обухівської райдержадміністрації, приєднався до всіх побажань і наголосив на важливості Українки як міста районного значення.
Я хочу звернутися до вас з одними такими особливими моментами з точки зору того, про роль і місце Українки в Обухівському районі. Людський вимір п'ятдесят відсотків. Основний промисловий потенціал. Вирішення і запровадження інноваційних технологій виробництва в першу чергу відбувається в Українці.
Виконавчий директор Київського регіонального відділення АМУ Мартін Гаррі Гаральдович у ході урочистостей назвав Українку одним з найкращих міст на Україні та подарував трьом дошкільно-навчальним закладам подарункові набори з розвиваючими іграми.
От имени руководства Ассоциации городов Украины, от нашего Киевского регионального отделения, я вас поздравляю с замечательным днем, днем рождения Украинки, сорок шестой годовщины. Я очень радуюсь и горжусь, что к числу э, замечательнейших
На День міста у неділю міський голова традиційно приймає поважних гостей. Багато щирих привітань, квіти та подарунки сповнюють свято. Про те, як пройшов урочистий прийом цього разу, знають наші журналісти.
Велика зала Української міської ради була заповнена гостями, представниками депутатського корпусу та виконавчого комітету. Урочистий прийом гостей міський голова Павло Козирєв проводив разом з дружиною Русланою. Багато щирих і теплих слів на адресу міського голови та очолюваного ним міста звучало від запрошених. Енергією духовності сповнило захід благословення, що прозвучало від отця Сергія.
Помагав вам на повсякчас.
Ну, благословіть.
До слова запросили представників іноземних делегацій, зокрема німецького міста Нірштайн, що є містом-побратимом Українки. Заступник мера Хардвіг Лоренц запевнив, що зробить усе можливе задля плідної співпраці обох міст. Мер міста Кіровська, що є теж побратимом Українки, Вадим Некрасов, у своєму виступі підкреслив.
Мы считаем, что та народная демократия, которая должна быть между людьми, которые живут в небольших городах, которые соседствуют друг с другом и желают добра друг другу, потому что тот сосед хороший, который хочет, чтобы у своего соседа было еще лучше.
Зі щирими словами привітань звернулися до присутніх і керманичі Олевська, Обухова, Дерев'яни та давній друг міста, ректор Україно-американського гуманітарного інституту Вісконсінського університету Олександр Романовський. А президент Асоціації за генофонд України Лілія Пільтяй передала вітання від президента громадської організації «Столичні ініціативи» Ігора Добруцького та подякувала українчанам за активну участь у параді вишиванок.
Павел Генрихович, вам лично передается диплом как участника Всеукраинского парада вышиванок от головы оргкомитета Игоря Добруцкого. Спасибо вам большое.
Ведуча Олеся Лужецька зачитала вітальні листівки і телеграми від голів Верховної Ради, Київської обласної державної адміністрації, президента Асоціації міст України, міських голів з різних куточків України, а також близького та далекого зарубіжжя. Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Ключовим святом суботнього дня святкування Дня Українки був фестиваль дворів у громаді як у родині, що проводився в нашому місті у восьме. Це домашнє свято, яке згуртовує і дітей, і дорослих, об'єднало цьогоріч аж двадцять дворів. Ось він і прийшов, такий довгоочікуваний фестиваль дворів. Недоспані ночі, особливо напередодні свята, позаду. Настав хоча й похмурий ранок, проте громада міста на примхи погоди не зважає. Усі двадцять дворів дружно крокують шляхами фестивалю.
Встаньте, дети, встаньте в круг. Встаньте в круг, встаньте в круг. Жил на свете добрый жук, старый общий друг.
Вот моя рука. О, только вместе мы большая сила. О, не разлей вода. О, чтобы радость сердце не остыла. О, рядом ты и я.
А судьба моя, судьба, а судьба, а судьба моя, скажи, почему? А судьба моя разлука, судьба, я ответ найти никак не могу.
Ой, вы ночи, морозные ночи, только ветер да море вокруг.
Цифра два у кого? Скажи мені, будь ласка, а що це ти робиш зараз?
Складаю клумбу.
Клумби? А що ти хочеш, щоб у вас біля будинку такі гарні клумби були?
Так. Я хочу, щоб у нас був гарний дім з клумбою.
Скажи мені, будь ласка, а це пазли, так?
Так, це пазли.
А хто їх малював?
Е, моя мама Віка.
В Українку ми приїхали з різних куточків України. Побудували цей будинок, тут же оселилися. Творимо свою долю, долю нашого двору.
Мешканці будинків виявилися не тільки самобутніми артистами, а ще й художниками, народними умільцями, патріотами свого рідного міста. Досвід Українки з проведення фестивалю дворів переймають інші міста України. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято?
Очень, очень хорошо, очень красиво. Хоть не, несмотря на эту погоду, у нас все удалось в нашем дворе.
Очень хорошо, нравится. Красивая подготовка.
Ліза, головний тренер міні-колективу, разом з друзями з двору «Сосновий бір» розповідають про підготовку до свята та сам танець.
Це був танець, Good, називався він Good Life. Ми репетирували так багато. Ми взагалі хотіли спочатку зробити свято для батьків, але потім моя бабуся позвала нас на це свято. Ну, якось так. Ми взагалі ми називаємося «Веселі смайли».
Ми виходили на вулицю, всі зібралися і тренувалися там.
А розкажи мені, як ви підібрали головного героя хлопчика ось цього?
Ну, ми з ним це мій. Ну, спочатку ми подивились на нього, а потім, ну, сказали, що е, як тебе звати, з ним познайомились і почали, ну, зробили ще більше нам команду.
Я захотів просто потанцювати, мені понравилось.
На фестивалі дворів особливо весело було дітворі, що танцювала, веселилася досхочу, театралізовані дійства розігрувала, брала участь у майстер-класах, як от у дворі «Мерседес».
Клеем намазываем, намазываем и посыпаем разными крупами. Получается картинка. Из пластилина картиночки вылепляем. У нас во дворе всегда происходят какие-нибудь творения с детьми, со взрослыми.
На святі відзначали квітникарів міста, які щоденною працею роблять великий внесок у його процвітання. Гості з міст побратимів Українки Нірштайна, що в Німеччині, та Кіровська, що в Росії, були надзвичайно вражені святкуваннями в Українці та таким унікальним дійством, як фестиваль дворів.
So, äh, ganz toll und es ist also vielleicht eine Idee mitzunehmen.
Мне очень понравилась идея такого празднования. Я думаю, мы могли бы эту идею перенять для нашего города, когда вот так независимые люди, просто соседи собираются, устраивают праздник, вовлекают в это детей.
Schönes Fest, die Kinder sind mit vollem Herzen dabei und es macht einfach Spaß.
Очень теплый праздник, очень хорошее впечатление, очень живой, непринужденный. Видно, что дети участвуют в этом с большой радостью. Очень приятно, что проводится конкурс озеленения, конкурс на лучшую клумбу. Двор выглядит очень красиво, замечательно и хороший праздник.
Мы уже были не раз э, на этом фестивале, и мы хотели бы провести у себя, в общем, такую традицию э, сделать. Но мне, нам очень понравилось, и, в общем, мы действительно от этой теплой встречи, которую у вас встречают ваши горожане, э, это очень интересное событие и действительно такое знаковое. Для нас, допустим, оно было новое. Вот, может быть, потому что наш город намного севернее, и поэтому нам, может быть, проводить где-то в чем-то сложнее, но у нас как-то э, вот мы начинаем, как бы, скажем, к этому идти. И мне кажется, что это очень хорошее начинание, очень хорошая традиция, которая у вас есть.
А ось поспішають на свято бременські музики.
Своїм дебютом, що відбувся у дворі Райдуга, задоволені.
Людям сподобалось, навіть ще на біс викликали, тому все класно.
Ну, дуже здивовані були люди, коли вас побачили.
І люди були здивовані, і ми були здивовані побачити їхню таку реакцію.
Люди зустрічають нас охоче, навіть посміхаються. Ну,
Незважаючи на погоду, їм стало веселіше, так?
з погодою повезло, що не було дощу, бо могло все відмінитися. Ну, погода нам допомогла.
Найбільше пильнують за скарбом, що схований у скриньці.
Це скриня для збору їжі та напоїв, які, якими нас пригощають.
У вас буде довгий шлях, то ви підкріпляєтеся по дорозі, так?
У нас дуже дов... у нас дуже довгий шлях, у нас на, на маршруті чотирнадцять дворів.
А ти не можеш нам скриньки показати? Багато вам всього надарували.
Ну, я не знаю, багато чи ні, але показати трошки можу.
Боже, а це такі щось нещедрі люди. Оце дві бутилки пива вас лимона.
А ми ще, в ми ще в третьому дв... ми ще тільки третій двір їдемо.
Третій двір. Скажи мені, будь ласка, як довго готувалися? Вчора всю ніч не спали, писали слова.
О, ну, пів, півночі не спали вчора, так. Ми збирали ще, приводили у людський вигляд цю, цей возик, на якому ми їздимо, конструкцію цю, так.
Конструкція.
Закріплювали на ній музичні інструменти та іншу апаратуру, тому, ну, десь годині о третій, о четвертій, мабуть, всі тільки лягли спати.
Їх радо зустрічають у кожному дворі та зачудовано роздивляються гостей, які в новинку для українки. І, звичайно ж, фотографують та підтримують оплесками. А ось і черговий виступ. Вокаліст Андрій стверджує, що в ході міні-концертів звертались до глядачів мовою оригіналу.
Слова оригінальні, але музика інколи, ну, імпровізуємо.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белому свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги.
Виступ закінчено, візочок подолає ще не один кілометр, перевозячи апаратуру та музикантів. Просимо розказати, хто ж створив таку чудо конструкцію.
Расскажу вам впопыхах, мы мчимся дальше, нас ждут очень большие-большие гастроли. Данную тележку мы делали почти неделю, она получилась очень классная, веселая. Можете посмотреть, она разрисованная. И приятно, что жители города смотрят на нее, улыбаются, она всем нравится. Мы рады, что всех порадовали.
Скажи мені, будь ласка, ніяких перипетій по дорозі не було?
М, Пока нет, гаишники <laughs> нас не останавливали.
А ось глядачі збирають харч музикам, що відправляється до тієї ж скриньки. І знову дорога. Знімальна група теж на рівні з музиками поспішає на свято до іншого двору. По дорозі зустрічаємо циганку.
Ой, дорога моя, яка ж у тебе гарна доля жде.
Далі зупиняємо, щоб поговорити з колоритним паном Валерієм. Скажіть, яку роль ви будете грати? Може, вас там пісню співати?
Я буду грати роль жениха.
о- обичного українського парубка.
А скажіть мені, будь ласка, а наречена хто у вас?
Наречену ще не бачив.
Запитуємо у світилки, чи вона наречену не бачила?
Я то, е, точно не знаю, хто ця наречена, я її в житті ще не бачила.
Так що ти не знаєш тепер, буде гарна наречена в нареченого чи ні?
Немає негарних наречен, всі гарні.
А ось і весільна мати, образ якої яскраво втілила депутат міськради та куратор двору Ірина Гедіон.
В цьому році нашому місту сорок шість. Фестиваль дворів називається «Добрі сусіди». І щоб якось нам, щоб добрі сусіди дійсно, щоб це було якесь, е, е, ну, не знаю, якесь дійство, ми вирішили назвати «Добрі сусіди грають весілля». У нас добрі сусіди – це наші добрі сусіди чотирьох дворів. У нас двір зв'язку два три, у нас двір юності одинадцять п'ятнадцять, двір ліцею юності сімнадцять і наш двір, дружній двір Дніпровський дев'ятнадцять двадцять.
А ось і депутат Нагорний нагодився, що зіграв роль весільного батька. А скажіть мені, весільний батько, гроші ви багато приготували на викуп нареченої?
Та тисяч двадцять доларів.
Показати, де вони у вас заховані?
А, в скриньки.
У скриньки спеціальні сховані? Нікому не покажете?
Ні, ні, ні.
А далі весільний потяг привіз на урочистості сватів та гостей. Щиро зустрічають їх молоді та сваха, але просто так на весілля не пускають. Нарядні гойдають до того часу, допоки подарунок не дадуть.
Ой, казали, зять багатий, ой, казали, зять багатий, а він скупуватий. Сім день молотив, сім копійок заробив, та й викинув на тарілку за Катрусю дівку.
У дворі «Нова сила» міський голова Українки передавав щирі вітання від учасників фестивалю тих дворів, у яких він побував, та зазначив, що сучасні діти виростають на гарних традиціях.
Растут, видя, как их родители отмечают День города. Это значит, что когда они станут мамами и папами, они уже будут знать, что так жить нужно. Надо общаться между собой, надо отмечать вместе праздники. Надо жить как хорошие соседи.
У дворі «Чисті сосни», де проживає багато громадян, які приїхали з різних куточків нашої держави, надзвичайно здивовані дійством, що відбувається суботнього дня в Українці.
Це дуже гарно, це просто нереально класно, дуже гарно.
Тобто раніше ви такого не бачили?
Ні, ми з Києва, і ми приїхали, це гостинність така і чистота, вообще Українка дуже чистий город, дуже приємний город.
Мне очень нравится. Мы переехали три года назад сюда, из Донецкой области, город Горловка. Так уже пол Горловки знает, как красиво в Украинке и как здесь необыкновенно. Я в прошлый раз на площади э, видела этот фестиваль дворов. Это необыкновенно и неповторимо.
Ми ще багато розповімо вам про восьмий фестиваль дворів в Українці, але вже в авторській програмі. Та висновок напрошується однозначний.
Такой праздник очень нужен, потому что люди между собой знакомятся, общаются. Ну, как бы Як кажуть, в громаді, як в родині. Ну, то есть это очень-очень правильно. Ну, с моей точки зрения, это... Я, я думаю, что такие праздники надо устраивать не только на День города, но и чаще.
Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дні-Про. На цьому наш випуск завершено. Докладніше про святкування сорок шостої річниці Українки дивіться у п'ятницю у підсумковому випуску новин. З вами була Світлана Гриценко. Зустрінемось на телеканалі Дні-Про.